Всім привіт, мої хороші! Давно не бачились. Сьогодні ми з вами будемо вивчати дні тижня, тож скоріше до заняття. Los días de la semana. Los días – це дні, semana – це тиждень, дні тижня. Я розділила на дві колоночки. Ця колоночка – це у нас будні дні, коли ми працюємо, а ця колоночка, коли ми відпочиваємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, зрозуміло. Давайте ж іспанською. Los días de la semana. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Як же запитати, який сьогодні день? ¿Qué día es hoy? Який сьогодні день? І відповідаємо hoy es сьогодні і додаємо день тижня. Qué – це який, hoy – це сьогодні. Es – це є, ми вже з вами вчили es. Hoy es і день тижня. Hoy es lunes, hoy es martes, hoy es miércoles, hoy es jueves, hoy es viernes, hoy es sábado, hoy es domingo. Hoy es lunes. Я записую сьогодні в понеділочок. Hoy es lunes. Так. Далі. Запитання та заперечення. Можна запитати, чи сьогодні понеділок зворотним або прямим питанням. Пряме у нас буде hoy es lunes. Ми тільки що тут казали hoy es lunes, а так просто у питальне, у питальну інтонацію ставимо. Або можна перегорнути трошки і складніше задати запитання es lunes hoy. Так? І те, і те вони е, рівнозначні. Відповідаємо sí, hoy es lunes, якщо дійсно сьогодні понеділочок, для мене sí, hoy es lunes. Якщо ні, ви дивитесь в інший день, і ви мені маєте відповісти no. Hoy no es lunes. Сьогодні не понеділок. Зверніть увагу, будь ласка, на порядочок слів. Hoy no es lunes. Давайте подивимося далі. Давайте відповімо, кожен я зараз видалю. І з вами будемо, бо не буду видаляти, давайте подивимося, що тут написано. Якщо у вас якийсь інший день сьогодні, то ви заміняєте на свій день, в якому ви живете. Я сьогодні в понеділочку живу, я писала про понеділочок, тож давайте почитаємо. ¿Qué día es hoy? Я відповідаю hoy es lunes.
Es martes hoy? No. Hoy no es martes. Es domingo hoy? No. Hoy no es domingo. Es sábado o viernes hoy? No. Hoy no es sábado o viernes. Чи сьогодні субота, чи п'ятниця? Ні. ¿Qué día es mañana? Mañana – це означає завтра. Який день завтра у нас? Mañana es martes. У мене martes, бо я живу у понеділочку, а не вівторочок. Es jueves mañana? No, mañana no es jueves. Так як ми тут відповідали no, hoy no es martes, сьогодні не martes, ми hoy сьогодні заміняємо просто на слово завтра. А так схема у нас одна і та ж виходить. No, mañana no es jueves. Ви прочитали мій приклад. А я зараз видалю відповіді, а ви спробуйте самостійно вдома замінити ці всі відповіді своїм днем відносно свого дня, в якому ви живете. Якщо у вас sábado o viernes, субота або п'ятниця, то ви пишете sí, hoy es sábado або sí, hoy es viernes і так, ну, і тому подібне. Добре? Видаляю всі відповіді. У вас була підказочка, якщо що, промотайте назад, подивіться, як було написано. Ой. І згідно цієї схеми напишіть про свій день. Якщо вийшло, пишіть у коментарях, якщо не вийшло, я допоможу. Ну, думаю, тут буде нескладно, бо приклад у вас тільки що був. Наступне у нас ми зараз повинні розставити у правильній, правильній послідовності наші дні тижня. Leer. Escribe los días de la semana en el orden adecuado. Martes, lunes, jueves, sábado, viernes, domingo, miércoles. Ви можете перемотати назад і подивитися, в якому, в якій послідовності вони мають стояти, а я поки буду писати. Перший у нас lunes. Як луна, так лунний день. Перший lunes. Я поставлю циферки, а ви собі там е, заповните по порядочку у зошитку. Е, друге у нас martes. Martes. Оп. Ось так. Martes. Далі. Третє у нас знайшли, що буде третє. Третє у нас miércoles. Записуйте собі. Третє miércoles. Ось так.
Оп. Ой. Все, не те перетягую знову. Третє miércoles. Давайте я тут напишу четверте, щоб одразу нічого не тягнути за собою. Четверте у нас jueves. Треба щось інше придумати, бо це ж не діло. Четверте jueves. П'яте, п'ятий день, п'ятниця. Viernes. Так. П'яте у нас viernes. Шостий день, субота. Sábado. Так. Шостий. Sábado. Оп. І останній сьомий день у нас domingo. Сьомий у нас domingo. Напишіть, будь ласка, у себе в зошитку також по порядку, а може так, як вам зручно, щоб запам'ятати. Скажіть, будь ласка, які у вас асоціації? От lunes у мене з ем, Луною асоціюється перший день, martes, е, як березень іншою мовою, Miércoles як Меркурій. А з чим у вас асоціюється jueves, о viernes? Чим у вас, у вас domingo? Для мене може доміно. Якщо у вас чимось цікавим асоціюються ці дні, ну, на слух, щоб запам'ятати було легше, то ви пишіть. Мені буде цікаво е, почитати, як ви запам'ятовуєте, за допомогою яких асоціацій. Так, escribe el día, ой, escribe el día que sigue. Que sigue – це е, напишіть е, день, який буде наступним, який буде слідувати за е, останнім днем, так? Давайте читати. Lunes, martes, miércoles, jueves. Ви завжди можете на паузу поставити і себе, ой, і себе перевірити, написати самим, а потім зі мною. Jueves. Далі. А, більше. Наступне. Jueves, viernes, sábado, domingo. Отут шукайте підказочки, тут є.
Domingo. Тут є у нас підказочки, підказочки, тож знаходимо. Далі. Martes, miércoles, jueves. Jueves у нас четвер. Іде далі п'ятниця. Viernes. П'ятниця, viernes. Далі, що у нас тут? Viernes, sábado, domingo. Що після domingo знаходимо? Знаходимо domingo, lunes. Пишемо lunes. Добре. Далі, що у нас? Miércoles, jueves, viernes. Шукаємо, що у нас після viernes. Знайшли вже? Я знайшла. Viernes, sábado. Sábado. Угу. Молодці. Далі. Domingo, lunes, martes. Шукаємо, що після martes. Martes, miércoles. Середа. Miércoles. Miércoles. Vale. І наступне. Vale – це окей. Sábado, domingo, lunes. Що у нас після lunes? Знайдіть, будь ласка. Після lunes у нас martes. Martes. Все, заповнили. Круто. Молодці. Є маленьке домашнє завдання. Los días de la semana. Вам треба е, за, м, заповнити цю табличечку вдома. У нас є ayer fue, вчора було, hoy es, сьогодні є, mañana será, завтра буде. Ayer – це вчора, hoy – сьогодні, mañana – завтра. Fue, es і será – це одне слово бути, просто у різному часі. Ми це будемо вивчати, не переймайтесь. Головне зараз запам'ятайте ayer, hoy і mañana або цілими фразами ayer fue, hoy es, mañana será. І тут пишемо, наприклад, я зараз кажу, а ви потім собі запишете, так? Допишете. Lunes. Ayer fue, що було? Lunes – це понеділок. Що було вчора? Неділя. Як у нас буде неділя? Domingo. Ayer fue domingo. Mañana será, вівторок, martes. Угу. Ось у нас після lunes martes. Тут по порядочку все стоїть, так? Miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Все по порядочку можна тут подивитися. Martes. Ayer fue, що ми бачимо? Lunes, так? Тут записуємо. Mañana será, що ми бачимо після martes? Miércoles. Тут записуємо. Аналогічно з miércoles. Ayer fue, що вчора було? Martes. Mañana será, jueves. І так далі. Заповніть, будь ласочка. І сподіваюсь, вам з днями було не важко.
Е, трохи зрозуміло, повернемось. І ось у вас було також домашнє завдання відповісти на оці питання самостійно відносно дня, в якому ви за-, знаходитесь. Ми вирішували, я вам читала е, декілька слайдів назад свої приклади, а ви напишіть, будь ласка, свої. Якщо вийшло, пишіть у коментарях, не вийшло, також пишіть. Так, домашню роздала, як справжня вчителька. Тож, добре, піду відпочивати, напевно. Дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада, що вас стає більше. Ем, радію дуже-дуже. Чекаю вас на наступному уроці. Гарного вам вечора. Бувайте!